Реал Мадрид отримав офіційну пропозицію по Андрію Луніну від топ-клубу. Огляд матчу Україна-Аргентина та гучна заява після гри від Руслана Ротаня. На кого з футболістів «Динамо» Києва націлився відомий клуб АПЛ. За Артемом Довбиком приїхали в Жирону офіційні представники нового клубу. Стало відомо, хто замінить Дніпро-1 в УПЛ, а також традиційний огляд останніх трансферів цього літа, серед яких новий дует коштовних одноклубників Віталія Миколенка та Олександра Зінченка. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Рікардо Калафьорі офіційно став футболістом Арсеналу. Сума трансферу склала 45 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Для канонірів це їх перший літній новачок. Очікується, що використовувати Рікардо буде на лівому фланзі, де він розпочинав свою професійну кар'єру. В цьому сезоні він провів за Болонью 37 матчів, забив 2 голи та віддав 5 асистів. Наступна ціль Арсенала – Мікель Меріно, який вже дав свою згоду на трансфер, сума якого повинна скласти близько 40 мільйонів євро. Іспанцю 28 років. Він має гармонічно поєднатися в півзахисті з Райсом та Едегором. В минулому сезоні у Меріно 45 матчів, 8 голів та 5 асистів. Жирона знайшла заміну Савіо. Клуб орендував у Тоттенгема Брайана Хіля. Він також шульга і також полюбляє більший лівий фланг нападу. Викупити іспанця можна буде за 15 мільйонів євро. На жаль, у Хіля не вдалося себе реалізувати в АПЛ, хоча на юніорському рівні це був один із головних талантів Іспанії. Футболісту 23 роки. І знову черговий відомий клуб злітає з боротьби за Андрія Луніна. Челсі підписує кіпера Вільяреала Філіпа Йоргенсена. Про це написав Фабрісіо Романо. Вже відомо, що гравець пройшов основну частину медогляду перед переїздом. Що цікаво, сума трансферу складе 25 мільйонів євро, що майже ідентично тому, що хотів отримати Реал за Луніна. Евертон Віталія Миколенка готується до прощання з Брейнвіном. Клуб презентував захисника Ліону Джейка О'Ніла. За ірландця заплатили 20 мільйонів євро. А якщо ж іриски все ж таки збережуть англійця, то вони з Джейком зможуть створити потужну пару в центрі захисту. Лише рік тому О'Ніла купили за 1 мільйон у Крістал Пелес. Манчестер Юнайтед домовився по ротації на правому фланзі захисту. В Баварії за 25 мільйонів буде придбано Нусаїра Мазруї. А ось Арон Ван Бісака повинен буде відправитись у Вестхем, де за нього готові заплатити трохи менше, ніж за марокканця. Тому тут для дияволів втрачати нічого. Ну а Баварія трішки розгрузить фінансову звітність після потужного початку літньої трансферної кампанії.
Олексій Міранчук перейшов з Аталанти в Атланту Юнайтед, повідомив офіційний сайт клубу МЛС. Півзахисник займе місце одного з призначених гравців, на якого не поширюється стеля зарплат, а також один зі слотів для закордонних гравців. Сума трансферу склала 15 мільйонів євро. Минулого сезону він провів 42 матчі за Аталанту, забив 4 голи та віддав 12 результативних передач. Трансфер Артема Довбика вийшов на фінальну стадію. В Жироні помітили спортивного директора Роми Флорана Гісольфі. Його задача – владнати всі нюанси, по яким розходяться сторони. Італійські та іспанські ЗМІ говорять, що якщо персона такого масштабу приїхала до клубу, то це означає, що трансфер майже неминучий. В свою чергу представники Атлетіко засвітилися на зустрічі з Серлотом, у котрого на диво абсолютно ідентична з українцем клаусула. Тому виглядає все так, що всі сторони визначилися з пріоритетами і намагаються якнайшвидше все закінчити. Журналіст Матео Маретта повідомив Фабрісіо Роману, що Реал отримав офіційну пропозицію від топ-клубу по Андрію Луніну, але чомусь його ім'я вирішили не розкривати. Інсайдер зауважив, що це не Челсі, тому залишаються варіанти з Манчестер Юнайтед або Атлетіко. Раніше говорили, що вершкові хочуть за українця близько 30 мільйонів євро. Ну або ж як з Челсі, обмін плюс доплата. В Туреччині організували черговий вкид за участю українця. Там написали про предметний інтерес Трабзонспору до Миколи Шапаренка, але потім додали, що на цей трансфер у них скоріш за все не вистачить коштів. А ось що виглядає більш реально, так це інтерес Ньюкаслу. Хоча знову ж таки ні про які конкретні пропозиції мова не йде. Скоріш за все, скаути Сорок просто переглядали півзахисника як можливу опцію. І так, вчора відбулося одразу два матчі, які заслуговують на увагу українських вболівальників. По-перше, це заключна гра групи на Олімпіаді з Аргентиною. Підопічні Ротаня поступилися з рахунком 0-2 та вилетіли з турніру. На жаль, як і на Євро, фатальною стала поразка ще в першому турі. Руслан Ротань після матчу сказав, що Україна грала краще, але на його думку все вирішив індивідуальний клас аргентинців.
Ну, я скажу, що сьогоднішній матч в плані організації і в плані, мабуть, самої видовищності він, ну, мабуть, не заслуговували ми <laughs> на той рахунок, який ми маємо. Ну, буває так в футболі, ви бачите, іноді високий клас, да, майстерність гравців суперника, вони вирішують долю. Там, де ми не змогли це зробити, вони, маючи два моменти, скористалися.
Особисто в мене питань до тренера та команди немає, тому що з самого початку ситуація з заявкою на цей турнір виглядала відверто нездоровою.
Ну а другий матч – це, звичайно, фінал чотирьох за місце Дніпро-1 в УПЛ. Тут лівий берег дещо несподівано розгромив Минай з рахунком 3-0. Напевно, більшість вболівальників очікували все ж таки більш конкурентного протистояння. А ну киян слід привітати з дебютом в УПЛ. Для потрапляння в еліту українського футболу їм знадобилося 7 років з моменту заснування. І напевно це вперше, коли загальний склад команди прем'єр-ліги оцінюється менше ніж 3 мільйони євро. Під минулим випуском більшість глядачів правильно вказали Віктора Циганкова як лідера по асистам в кар'єрі серед четвірки Зінченко, Зубков, Маліновський, Циганков. У півзахисника Жирони назбиралося 82 гольові передачі. А що гадаєте тепер по голам? У кого більше забитих м'ячів за кар'єру? У Яремчука, Ярмоленка, Луїса Адріано чи Селезньова? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.